На базі ліцею номер 3 відбувся важкий і болючий захід – відкриття трьох меморіальних дошок героям, котрі загинули, захищаючи свободу і незалежність рідної землі. На ньому були присутні заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна, родини загиблих, побратими, вчителі та учні ліцею. Першою до присутніх звернулась директорка ліцею Тетяна Бондаренко, котра сказала, що герої не вмирають, вони назавжди залишаться в наших серцях як приклад незламності та нескореності українського народу.
Я хочу сьогодні вклонитися вам, наші дорогі матері, за ваших синів. Ви їх виростили мужніми, сильними, справжніми героями.
Людмила Задорожна, заступник міського голови, звертаючись до всіх присутніх, зазначила.
Ви маєте знати їх, пам'ятати, вшановувати їх пам'ять, адже це наші сучасні герої. Адже завдяки їм і завдяки їх подвигам сьогодні є і існує Україна. Вони справжні українці, справжні патріоти. На їх прикладах ви маєте вчитися і пам'ятати, і знати історію кожного. Світла вічна пам'ять нашим героям. Звісно ж, родини, громада не забуває, підтримує, завжди відкриті з усіма питаннями. Раді вас бачити. Ще раз прийміть щирі слова співчуття, щирі слова вдячності за ваших героїв.
Право відкрити меморіальні дошки були надані матерям та побратимам.
Хочеться сказати дякую в першу чергу батькам за те, що виховали таких синів, справжніх побратимів. Як сказали за Славіка, що він шустрий, завжди перший, так і трапилось в останні хвилини його життя. Він загинув, рятуючи хлопців. Він визвався допомогти на евакуацію і, на жаль, втратив саме цінне – це своє життя. Що хочеться сказати, що ці дошки – це найменше, що ми можемо для них зробити, і наш обов'язок шанувати і пам'ятати цих хлопців.
Серед героїв, які віддали життя за Україну, Конющинський Олександр Владиславович, стрілець відділення охорони 7-го окремого полку зв'язку. Загинув 8 квітня 2022 року від ворожого удару в селі Красносілка Одеського району. Биков Владислав Дмитрович, позивний «Скіф», молодший сержант, командир механізованого відділення. З 2015 року захищав батьківщину, учасник АТО та ООС. Загинув 5 вересня 2022 року біля населеного пункту Тернові Поди Миколаївської області. Садков В'ячеслав Анатолійович, старший солдат. З початком повномасштабного вторгнення став на захист півдня України, де героїчно виконував бойові завдання. Загинув 23 листопада 2023 року в селі Зміївка Херсонської області.
Мій синочок віддав життя. Казав: мамко, я йду, бо це моя країна, моя земля. І до останнього.
Його хотіли забрати, де спокійніше, він не хотів кидати побратимів. І через 2 неділі загинув.
Та він назавжди залишиться в пам'яті нащадків як приклад безмірної любові до батьківщини.
Я лично не знайомий з цими героями, але мені так тяжко ніколи не було, як зараз. Ми всі дуже вдячні за те, що вони рятували нас і рятують досі всі, що вони дали нам змогу вчитися і вчитися далі, і жити. Ми ніколи не забудемо ці герої. Будемо завжди пам'ятати.
А ці пам'ятні знаки завжди нагадуватимуть всім поколінням, якою ціною виборювалась свобода і незалежність рідної землі. І подвиг наших земляків – це приклад для наслідування підростаючому поколінню. Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.